Ми живемо у світі, де вигода часто важливіша за принципи, на жаль, і чесність, вона може коштувати занадто дорого сьогодні. Коли всі так роблять, складно залишатися вірним правді. Але чи означає це, що чесність дорівнює слабкість? І як не зламатися під тиском компромісів, які здаються для нас сьогодні нормою? Давайте говорити сьогодні саме про це. З нами сьогодні Наталія Слабнова, це провідна душоопікунка Health4Heart, інструкторка цієї онлайн-школи. Тому, друзі, будемо говорити на цю надважливу тему. Доброго раночку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо. Дякуємо дійсно, що з нами, тому що тема важлива для кожної людини і для нас, як християн, і не тільки.
Погоджуюсь.
Коли справа дійсно стосується важливих рішень, як знайти баланс між чесністю і компромісом? І чи завжди потрібно бути чесним? На вашу думку?
Дуже гарне питання. І я пропоную нам почати з того, щоб з'ясувати поняття та терміни. Та що таке компроміс? Компроміс? Це взаємна угода між сторонами, які мають різні погляди або інтереси, коли кожна з них йде на певні поступки, щоб досягти спільного рішення або уникнути конфлікту. Тобто компроміс – це такий середній варіант, коли ніхто не отримує все, що він хоче, але кожен отримує щось прийнятне. І, ну, дуже такий гарний приклад з писання компромісу – це Авраам і Лот. Коли Авраам, вони мали багато худоби, один і той же, і між їхніми пастухами почалися суперечки, да, за пасовище. І Авраам сказав Лоту: нехай не буде сварки між мною і тобою, якщо ти підеш ліворуч, я піду праворуч, і навпаки. Та? І вони поділили ці землі. Ось, тому є приклади не дуже гарних компромісів, ми трохи пізніше про це поговоримо. Але також хочу з'ясувати, да, що таке чесність, да, як ми її розуміємо.
Угу. Угу.
Да? Чесність – це коли твої слова і дії збігаються з правдою і совістю. Навіть тоді, коли ніхто не бачить.
Угу.
Да? І також приклад чесності в Писанні – це Іосиф і дружина Потіфара. Да? Тобто, коли вона була, домагалися, скажімо так, да, Іосифа, то він сказав, він втік від неї, він сказав, як же вчиню це велике зло і згрішу перед Богом. Тобто він не пішов на компроміс і він залишився чесним.
Угу. Ну так, справді, ось ця чесність, так, оці компроміси, це все настільки важливо в цьому всьому розбиратися, тому що зараз, здається, в сучасному світі так багато різних ситуацій, де ця межа дуже тонка, і ці межі взагалі іноді стираються, розмиваються.
Навіть взагалі здається, що тобі лукавий пропонує, ти вибираєш між добром і добром. <laughs> Все настільки,
Так, і таке буває.
Так.
і це дійсно складно.
Так, як взагалі сучасній людині, коли це християнин, коли це людина, яка розуміє, от я маю бути чесною, маю бути світлом і так далі, як не зламатися, коли здається, що всі навколо готові йти на компроміси і робити те, що не завжди правильне, те, що ось ця людина розуміє, що в мої переконання це не входить, це не по-біблійному, Бог цього не хоче, як не зламатися, як знайти тут також вихід?
Так, дуже розумію, ми всі стикаємося з такими ситуаціями, та, коли здається, що ну, всі ж так роблять, то і я так можу зробити. Але що тут відбувається? Та? Відбувається такий синдром натовпу, да, це така, как би, ну, как би, розповсюджена відповідальність, і здається, що якщо я буду робити так, як всі, то і потім ми будемо відповідати також разом. Та, і відповідальність вона не мені, а так, ну, вона по всіх потрошку буде. Ось. Тому <clears throat> ну, дуже гарне таке питання, яке можна ставити до себе. Чи коли мене призвуть до відповіді за ті вчинки, які я робив там навіть або в товпі, або так, як всі, чи готовий я понести наслідки своїх вчинків, чи готовий я відповідати за те, що я зробив? Ось, і ми бачимо також в Писанні приклади, наприклад, Саула. Та? Саул, він, коли Бог йому наказав повністю знищити амалікитян і все їхнє майно, та Саул йде на компроміс, і він пощадив царя Агага і найкращу худобу, нібито для жертви Богові. Да? Він замінив повний послух частковим, виправданими добрими намірами. Та, і потім, коли Самуїл його докоряв, то він сказав, ну, как би це люди брали худобу, це ж для жертви, щоб принести жертву. <clears throat> Але Самуїл сказав, що послух кращий за жертву.
Так.
Та, і наслідки цього, ну, ми знаємо, та, как би, що втратив Саул, він втратив царство.
Так.
Ось. І ще один також гарний приклад – це Даниїл. Да? Тобто він залишився чесним своїм принципам, да, вірним своїм принципам, навіть коли його, ну, була вірогідність, що його здадуть, да, видадуть. Та, і він все одно поклонявся Богові, і, ну, Бог також нагородив його за його послуг.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Наталі, в умовах сучасного світу, де часто цінуються досягнення, результат, чи можна вважати чесність слабкістю? Тому що, власне, якщо бути чесним, ти цього всього можеш не досягнути. І от питання, хочеться ж і результату якогось, але яким шляхом, як тут бути?
Так. І <clears throat> ми з вами вже коли почали міркувати, да, ми <clears throat> як сказати, міркуємо в двох таких площинах. Да?
Так.
Тобто по горизонталі, да, що подумають про мене люди, да, як я буду, как би, мої взаємовідносини з людьми, все таке, все таке. Та, і по вертикалі, які мої відносини з Богом, та, тобто що подумає про мене Бог і як я буду відповідати перед Богом. І ось, ну, я думаю, що для цього питання дуже такий класний приклад з писання – це Закхей. Та, коли він ну, як, покаявся, коли він пізнав Христа, і коли він зрозумів, що все, що він робив, це було как би недобре в очах Бога, що він сказав? Що я піду, да, я роздам гроші, та, і тим, кого я притисняв, то как би, я воздам.
Да.
Тобто, ну, гарне питання, та, чого шукає моє серце? Да? Чи я шукаю того, що будуть цінити люди, або якусь свою таку вигоду серед людей, або моє серце шукає того, що важливо в очах Господа. І я буду, ну, як Даниїл, таким вірним поклонником Господа, незважаючи на те, що, мабуть, ну, це буде вдаватися, здаватися, да, що я, ну, щось втрачу в цьому світі, але я можу набагато більш, как би, ну, приобрести в очах Господа в своєму серці.
Угу. От, власне, про втрати. А що робити, якщо ця чесність може коштувати нам дуже багатьох втрат, коли ми можемо залишитись вірними принципам, але залишитись там без роботи, без друзів, без всього, в принципі, на чому базувалось наше життя? Як бути в цьому випадку? Чому ми маємо обирати саме чесність?
Так. І в цьому питанні я би сказала, що тут є ключовий такий момент є, а що є моїми принципами?
Угу.
Так? Бо в кожній ситуації, так чи інакше, ми будемо залишатися вірними своїм принципам. Так? Вони, как би, коли є певні такі, ну, стискання, да, зовнішнє, у нас Якби, в житті, то наші принципи, які є в нашому серці, то вони будуть так миттєво працювати. Та? І гарне питання, а що є моїми цінностями? І Єремія, 17 розділ, ну, дуже таке гарне підбадьорення <clears throat> для мене, і також я це так, ну, часто використовую в душоопіці. 17 розділ з 5 по 8 вірш, да, Господь каже, що проклятий той муж, що надію кладе на людину, робить раменем своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає.
Так.
І він, як голий той кущ у степу, не побачить, що добре прийшло, і він пробутиме в краї сухому, в пустині, в краї солоному та незамешканому. Але благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те, над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитися і не перестане приносити плоду. Тобто, якщо я покладаюся на Господа, то що б не траплялося в моєму житті, то мій кущ буде зеленим. Чому? Тому що Бог буде благословляти мене, тому що мої цінності, вони ну, как би, спрямовані до Господа, да, спрямовані для того, щоб поклонятися Господові. Навіть якщо мені в цю мить здається, що, ну, щось не те. І, ну, дійсно, дуже ну, іноді не завжди как би, просто зрозуміти саме по зовнішнім обставинам, ну, чи воно там щось правильне відбувається, чи неправильне. Але коли наше серце спрямовано, щоб триматися Господа і робити правильні речі, які саме в очах Господа є правильними, тоді ми зможемо пройти цей, ну, такий турбулентність, та, в нашому житті і залишитися вірними, і Бог поблагословить.
Угу.
Мабуть, не так, як я собі там думаю, але Бог поблагословить, бо це Він обіцяв.
Дякую. Дякую, Наталі. І ще таке питання. Як бути чесним з людьми, коли ти знаєш, що ця чесність твоя може завдати людям болю, і це може бути конфлікт, і чи завжди потрібно говорити правду, навіть коли це дійсно може, можливо, порушити наші стосунки?
Угу. Та, розумію. Розумію, іноді трапляються такі ситуації, що хочеться прям, ну, как би, всю правду матку сказати людині в обличчя, ну, прям все, що я думаю про цю ситуацію, про неї, як вона вчинила в цій ситуації, чи як вона там чинить по своєму життю. Але є такий гарний принцип в Писанні, Нехай жодне гниле слово не виходить із ваших вуст, ну, нібито ми про гниле слово, а тут ми про правду, да?
Да. Так.
Але тут є далі продовження. Але тільки добре, що потрібно для збудування у вірі, щоб принесло благодать тим, хто слухає. Тобто це мій мотив, ну, как би, можна перевіряти свою мотивацію. Та? А навіщо я хочу всю цю чесність та правду сказати людині в очі?
Правду сказати. Угу.
Та? Чи дійсно, как би, я буду це говорити з любов'ю, щоб це було, как би, ну, приємно і збудовувало цю людину, та, щоб принесло благодать. Чи я хочу якусь там, как би, свою вигоду отримати, та, чи якось там почуватися краще за цю людину, чи якось її принизити, да, чи не переслідую я якісь свої інтереси. Да? Мабуть, це також, ну, можна тут застосувати компроміс, але компроміс такий, как би, мудрий. Да? Ну, бо Писання також, ну, вчить нас ну, помирати для себе. Та? Мабуть, це, как би, це дійсно той випадок, коли мені не потрібно сказати все, але якщо я бачу щось ну, не те, або людина грішить в її житті, чи можу я з любов'ю підійти до цієї людини і сказати цю правду так, мабуть, навіть не свою правду, а, мабуть, та істину від Бога, яка зробить цю людину вільною, яка допоможе цій людині приблизитися до Бога та, і знов пережити Божу любов і Божу благодать. Тобто мотивація, да, це как би дуже такий гарний лакмусовий папірець, який ми можемо застосовувати для себе.
Так. Дякую.
Дякуємо, справді. Дуже, дуже мудро переглядати постійно, коли тобі хочеться щось сказати комусь, щоб щось зробити. Для чого я це роблю? Яка в мене мотивація? Я хочу допомогти чи навпаки, мені там хочеться щось там зауваження якісь зробити? Як взагалі, ось стосовно компромісів, зрозуміти, що компроміс має місце бути у цій ситуації, а коли це вже от зрада своїх моральних принципів, де розпізнати цю межу, як це зробити?
Знову ж таки, я б пропонувала запитувати себе і перевіряти своє серце на как би, предмет мотивації. Да? Навіщо я йду на цей компроміс? Чи це буду я, розумієте, чи це компроміс я маю как би, укласти і хочу укласти з Богом, та, як Саул? Та? Чи я хочу как би, укласти цей компроміс між людьми, і це буде компроміс, ну, по формі. Та? Ну, добре, как би, хтось хоче там один колір, я хочу інший колір, да? Ну, я можу поступитися, наприклад. Та? Тобто важливо перевіряти, чи не будуть ці компроміси как би, з моїми цінностями, да, в суперечку вступати. Ось, і, ну, Ну, якби, знову ж таки, Писання нам дає приклади таких гарних компромісів, чому б ні.
Угу. Угу.
Та, але це компроміси, ну, більш таки по формі, але не по принципах, не по цінностях. І можна, ну, молитися, та, чи буду я молитися спокійно, чи зможу я, коли я, как би, да, уклав цей компроміс, чи, как би, це не как би, заперечить мені переходити до Господа, да, молитися, спілкуватися, чи моє сумління буде мене там чомусь докоряти.
Угу.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші поради, Наталії. Можливо, таке ваше останнє побажання ще, ну, на завершення, маю на увазі, побажання нашим глядачам в контексті того, що ми з вами говорили.
Угу. Я хотіла би ще додати один приклад з писання, <clears throat> коли, ну, дуже хочеться поступити, як поступають всі, та, ну, ми потрапляємо в таку пастку часто.
Угу.
Ось, і також був такий приклад з писання, коли жінка була взята в перелюбі, та, її привели до Ісуса, і всі, да, коли вони стояли товпою, натовпом, да, вони хотіли кинути в неї камінь, та, ну, закидати її каміннями, і це було б по закону, це було б по справедливості.
Угу.
Але дивіться, як Ісус, да, как би, ну, веде как би, цю розмову, і він загальну цю відповідальність він перекладає на кожного і каже, ну, хто з вас без гріху, да, то перше кидайте в неї камінець.
Угу. Угу.
І що відбулося, да, коли как би, ця товпа, коли кожен ну, взяв на себе відповідальність, да, перевірив своє серце, то він вже не захотів чинити те, що він хотів би, що він би чинив би, коли б він був в натовпі. Тому такий, как би, гарний принцип перевіряти своє серце, перевіряти свої цінності саме перед Богом.
Угу. Дякуємо.
Спасибі. <clears throat> Спасибі, Наталії, що були з нами в цей ранок і ділилися цими істинами. Віримо, вони допоможуть, і нехай будуть благословенням багатьом нашим глядачам берегти вірність Божому Слову і головне те, що скаже Бог, а не що скажуть люди. Дякуємо.
Дякую вам.
На все добре.
Дякуємо. Друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Наталія Слабнова і говорили сьогодні про компроміси, про те, чи справді потрібно на них йти, потрібно їх шукати, як стосовно чесності у 21 столітті. Дуже багато цікавих думок було почуто, тож, дорогі друзі, давайте думати про це. У нас є їжа для роздумів. Ну, а ми поки перемикаємося на невеличку паузу, після чого повернемося до вас і ще з однією цікавою розмовою.